Мої вітання, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні розберемось в питанні законодавства, а це питання делегованих урядових повноважень, які є дуже важливими для життєдіяльності території. І саме про це мова йде як в Конституції України, так і, відповідно, в Законі України про місцеве самоврядування. І зараз ми про це будемо казати. А саме в Конституції України є стаття 119, яка має назву «Місцеві державні адміністрації на відповідній території забезпечують». Що ж вони забезпечують? Виконання Конституції та законів України, щоб на відповідній території забезпечувалось додержання Конституції, відповідно законодавства України. Відповідно, місцеві державні адміністрації на відповідній території забезпечують взаємодію з органами місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування – це сільські, селищні, міські ради. А представниками сільських, селищних, міських рад є сільські, селищні, міські голови, тобто обрані представники, які обираються на місцевих виборах. І саме для цих обраних представників сільських, селищних, міських голів є окремі повноваження, які наголошені в Законі України про місцеве самоврядування, а це стаття 42, яка наголошує про те, що сільський, селищний, міський голова забезпечує здійснення у межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади на відповідній території, а також забезпечує здійснення додержання Конституції та законів України. Тобто мова йде про те, що на місцевому рівні мають виконуватися і здійснюватися делеговані урядові повноваження, які, до речі, наголошені в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». І саме мова йде про делеговані повноваження, яких, до речі, більше 100 штук в різних сферах життєдіяльності територіальної громади. І саме виконавчі органи сільських, селищних, міських рад мають здійснювати ці повноваження. А місцеві державні адміністрації мають контролювати виконання цих повноважень для того, щоб відбувався розвиток, добробут, відповідні зміни на території. І зараз ми прочитаємо одне з цих повноважень для того, щоб ви всі це зрозуміли. Мова буде йти про статтю 27, це повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку, планування та обліку. І саме делеговані повноваження Пункт другий наголошує про те, що повинен мати бути розгляд і узгодження планів підприємств, установ та організацій, що не належать до комунальної власності відповідних територіальних громад, здійснення яких може викликати негативні соціальні, демографічні, екологічні та інші наслідки, підготовка до них висновків і внесення пропозицій до відповідних органів. Тобто мова йде про підприємства, установи та організації, які не належать до комунальної форми власності. Це державні і приватні підприємства, установи та організації, до яких мають бути вже розроблені плани, якщо виникнуть негативні різні наслідки. Відповідні ці плани повинні бути узгоджені і подані на розгляд відповідним органам виконавчої влади. Тобто, перше завдання – це виконати цей пункт. Для того, щоб виконати цей пункт, треба знати інформацію. Ну, по-перше, що відбувається на території, скільки цих підприємств, установ та організацій, які належать до державної форми власності, до приватної форми власності, що саме відбувається на цих підприємствах, установах та організаціях, скільки працюють там людей і таке інше. І що треба зробити, які дії предприйняти у вигляді розроблення планів, якщо на цих підприємствах, установах та організаціях виникнуть негативні наслідки, і відповідні ці плани подати на погодження з органом виконавчої влади. І відповідно делеговані повноваження мають фінансування. Але не таке фінансування, як власні самоврядні повноваження. У делегованих повноваженнях інше фінансування. І це повинні в першу чергу знати, розуміти сільські, селищні, міські голови разом з виконавчими органами сільських, селищних, міських рад. Для того, щоб сказати, скільки саме потрібно коштів, для того, щоб виконати даний пункт даного повноваження. А в свою чергу, органи виконавчої влади мають профінансувати виконання даного пункту. І, як ми прочитали в статті 119 Конституції України, про те, що місцеві державні адміністрації на відповідній території забезпечують взаємодію з органами місцевого самоврядування. Оце має бути взаємодія в розумінні як з боку органів місцевого самоврядування, так і з боку органів виконавчої влади. І потім вже буде результат. І потім вже виконавчі органи будуть звітувати перед органами виконавчої влади за виконання саме даного пункту, даної статті щодо виконання делегованих урядових повноважень в цих питаннях. Це дуже коротко, шановні глядачі, бо це тема дуже велика, вона дуже цікава, але я привів на одному з прикладів, як взагалі відбувається, як мають розуміти в першу чергу представники місцевого самоврядування і по відношенню до органів виконавчої влади свої повноваження, свої обов'язки, свої функції для того, щоб відбувався дійсно розвиток. А це можливо тільки при одній умові, якщо ти розумієш і знаєш, що треба робити. Тому, шановні глядачі, я всім вам дякую за те, що ви передивилися це відео. Якщо у вас є запитання, будь ласка, питайте, бо питання делегованих повноважень – це питання, яке стосується життєдіяльності всієї територіальної громади. І ми хочемо або не хочемо, але ми є учасниками в цьому житті, в цьому життєдіяльності, які мають відношення до питання делегованих урядових повноважень. Всім вам дякую, всього найкращого.